Вітаю вас, дорогі брати і сестри, також гості, які завітали до нас із цим чудовим святом Стрітення. Нехай Господь благословить кожного з нас і дасть нам в сьогоднішній день можливість порозмірковувати над духовними істинами, які висвітлюють саме це свято. Можливо, хтось скаже, що взагалі особливо святкувати в такий день? Якась певна зустріч, щось відбулося, але чи привід це взагалі для свята? Я думаю, що сьогодні ми ще раз, ще раз нагадаємо собі про те, що це не звичайна зустріч, це особлива зустріч. І, знаєте, можна два таких моменти виділити особливості цієї зустрічі. Перш за все, що Бог в свій час пообіцяв Симеону, що він не помре, аж поки не побачить народженого Спасителя. Знаєте, для нього це було надзвичайно важлива подія, коли він зустрівся з цим немовлям, яке Бог послав в цей світ для спасіння світу. Друге, що важливо в цій зустрічі, це пророчі слова, які Симеон далі сказав Марії. Тому ми будемо розмірковувати над цим, і особливо ми зробимо акцент на ці пророчі слова. Але давайте перш за все, все-таки ми повернемося до цього тексту, прочитаємо, можливо, хтось забув, можливо, хтось вперше буде чути цей текст, щоб ми могли ще раз, ще раз, знаєте, нагадати ось цю подію. І так, стрітення, зустріч. Благочестивий, побожний Симеон зустрічається з немовлям Ісусом Христом. Читаємо Євангеліє від Луки, другий розділ з 25 вірша. Євангеліє від Луки, другий розділ з 25 вірша. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господня. І привів його Дух до храму. І коли батьки внесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло, відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батьки, його батько та мати дивувалися тим, що говорилось про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець».
В словах Симеона ми спостерігаємо певні пророцтва. Він говорить тут про спасіння для язичників. Він говорить тут про славу для Ізраїля. Він в цих словах говорить про пониження гордих і піднесення смирених перед Богом. Він також тут говорить про біль, яку в свій час зазнає Марія. І ось, коли Марія стоїть і слухає ці слова, знаєте, для неї багато такого вражаючого, незрозуміло: Господи, як це буде, що це? Про що ти говориш? Вона живе в час, коли люди навколо звикли думати про те, що спасіння лише для вибраного Богом народу. Спасіння для язичників, ну, не дуже хто, знаєте, на це звертали увагу. Вони думали, як? Та язичники, ну хіба що там десь поодинокі прозеліти перехрестяться, приймуть віру юдейську, тоді, можливо, для них спасіння буде. Як може спастися язичник? І для багатьох людей того часу це була, знаєте, таємниця, про яку вже далі, в свій час, вже в новому заповіті, пізніше, там, після цих подій, про які ми зараз говоримо, починає говорити більш апостол Павло. Він так і називає, каже, це таємниця, яка раніше була незрозуміла багатьом, але Бог зробив, щоб в церкві Господній були і язичники, і юдеї, щоб він об'єднав їх в тілі одному. Навіть Петро, перебуваючи серед 12 учнів Христа, 3,5 роки перебуваючи з ним, знаєте, йому було тяжко збагнути, як це так буде, коли Господь покликав його піти до язичника, до сотника, Корнілія. Йому тяжко було, знаєте, зробити, але от після того, як Бог йому дав певне видіння, дав йому повеління, і він крок за кроком, знаєте, і то ще з обережністю. Зато потім інші почули про цю всі події і кажуть: о, а чому ти туди ходив? Як це ти пішов в будинок до язичника? І він починає пояснювати. Новий заповіт нам це все крок за кроком розповідає. Але для Марії, яка жила в той час, знаєте, це було багато незрозумілого. Також вона думає про славу для Ізраїля. Каже: Господи, ти говориш про славу для Ізраїля. В часи Соломона, да, про це легко було говорити, тому що Ізраїль мав величну славу. Про славу Ізраїля тоді чули навколишні держави, і, знаєте, слава розходилась далеко, далеко, далеко. І написано, що навіть цариця Савська прийшла до нього, щоб послухати про його мудрість, побачити, як в країні все в них звершується. Але в часи Марії Ізраїль був в окупації. Римські війська ходили, знаєте, по містах Ізраїля, і тяжко говорити про славу Ізраїля.
Також вона думала про те, що Симеон сказав про те, що будуть горді понижені, а смирених Бог підніме і дасть спасіння. Озираючись навколо себе, Марія бачила тільки, знаєте, десь, можливо, протилежне, здавалося, чому так? Горді, бундючні, знаєте, владні люди мають успіх, мають, знаєте, все, а бідні живуть в злиднях таких, тяжко їм. І також було, знаєте, зрозуміти тяжко і цю річ. А останні слова, вона збагнула, що взагалі торкалися її серця. Вони мали відношення прямо для неї. Коли Симеон сказав, що меч, да, прошиє душу її. Що б це значили ці слова? Тяжко було зрозуміти. Пройшло близько 30 років. І ось Марія стоїть біля Хреста. Сьогодні у нас день, якраз коли ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа. І ось майже більше 30 років пройшло, Марія стоїть біля Хреста, і вона знову ж таки десь, я думаю, пригадує оці пророчі слова Симеона. Їй ще тяжко збагнути оці деталі перших слів Симеона про язичників, про славу для Ізраїля, про спасіння одних і падіння інших. Але ось ці слова, які стосувалися її особисто, тепер вона розуміла, знаєте, можливо, найяскравіше. Вона розуміла, що це стосується сьогодні її. Що оцей меч, який Симеон сказав, прошиє душу її, ось тепер він нарешті досягнув самого її серця. Її хвилювало тепер зовсім інше питання. Господи, невже це Твоя ціль? Господи, чому так? Чому Ти спланував саме отак? Ти ж обіцяв, що буде слава для Ізраїля, все. Я сподівалась, можливо, зовсім по-іншому, як воно все буде. Але воно відбулося саме так. Слово Господнє відкриває нам багато причин, чому Христу довелось пройти саме такий шлях. Чому Христу довелось пройти саме шлях Голгофи. І там багато-багато таких причин. Але одна з цих причин, щоб примирити нас з Богом. Що таке примирення? Примирення – це налагодження гармонійності між двома конфліктуючими сторонами. Коли між двома сторонами є певні непорозуміння, є певний конфлікт. І знаєте, ми живемо в світі, де люди буває часто задають запитання, які в мене проблеми з Богом? Я добра, порядна людина, не вбив, не вкрав, нічого погано не зробив. У мене з Богом все нормально. Це алкоголікам, наркоманам, можливо, їм щось там треба вирішити з Богом, а мені все добре.
Але ми повинні розуміти, що кожен, хто живе на цій землі, він народжується вже в конфлікті з Богом. Тому що цей конфлікт почався набагато-набагато раніше, ніж ми навіть народилися. Цей конфлікт розпочався ще там, в Едемському саду, коли Адам з Євою згрішили. Гріх Адама передається з покоління в покоління, і ми вже народжуємося з цим гріхом. Ну, далі в своєму житті, маючи гріховну природу, фактично ми звершуємо безліч різних гріхів, нікого не вбивши руками своїми, але ми можемо словом вбити, ми можемо подумати, ми можемо багато чого іншого сказати, і Слово Господнє говорить, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Слово Господнє говорить нам про те, що ми вже несемо на собі оцю гріховну природу і вже відділені від Бога. По суті, люди так і стали ворогами Бога за цього гріха. Але ми також пам'ятаємо, що Господь милосердний, довготерпеливий, і жаліючи своє творіння, Він сам робить кроки назустріч до людей. Він сам робить те, щоб якось вирішити це питання. Він не залишає людей на самоті і каже, ну, ви винуваті, самі вирулюєте з цієї ситуації. Ні, Він робить все для того, щоб дати людям можливість для духовного такого зцілення, для прощення. І він, написано, настільки полюбив нас з вами, настільки полюбив цей світ, що віддає саме найдорожче, що в нього було. Він віддає свого сина одинорожного. Він віддає його на страждання, щоб через саме Христа примирити з собою грішників і відкрити їм двері до Царства Небесного. В другому посланні Коринтянам, 5 розділі 19 віршем ми читаємо, 2 Коринтянам 5:19, там написано такі слова. Адже Бог у Христі примирив світ з собою. Саме в Христі відбулося оце примирення. І от те, що відбулося там на Голгофі, в той момент тяжко зрозуміло для Марії. Тепер зрозуміло для нас, коли ми дивимося, знаєте, вже з позиції 2000 років назад і розуміємо, що там відбулася надзвичайна подія. Христу довелось піти на Голгофу, тому що там для примирення з Богом Отцем Він здійснив наступні речі. Він зняв з нас звинувачення і Він повернув нам синівство. Давайте трошки ще поміркуємо про ці речі. Він зняв з нас звинувачення. Ми говорили про те, що якби добре людина про себе не міркувала, кожен з нас вже є грішник.
Ми можемо згадати різні, знаєте, біблійні такі приклади. Один з таких біблійних прикладів, коли багатий юнак підійшов до Ісуса Христа, коли Він звершив то служіння на цій землі, і каже, що мені необхідно, щоб спастися? Христос так, щоб випробуючи його, каже, виконуй заповіді, да? Він каже, та я все виконав, все, да. Він думав, що все в ідеалі в нього. Іноді ми думаємо, що в нашому житті все ідеально. Або через те, що ми взагалі ніколи до Бога не наближалися і нам здається, що ми просто інтелігентні, порядні люди, і в нас все добре. Можливо, інша крайність, коли ми вже прийшли до Бога, покаялися в своїх гріхах, і тепер думаємо, ну, тепер ми вже покаялись в тих гріхах, тепер ми вже з Богом, тепер ми регулярно ходимо в церкву, тепер у нас все добре. І знову ж таки ми попадаємо в ту саму ситуацію, коли ми думаємо, що в нас вже все добре. Але що в того, який далі від Бога, недобре. Що в того, хто вже прийшов в церкву і надіється на себе, на свої сили, теж недобре. Тому що лише жертва Христа дає нам викуплення. Лише Його прощення і лише Його благодать дарує нам можливість війти в Царство Боже. Фактично, згідно наших гріхів, які ми звершували, звершуємо, будемо звершувати, кожен з нас повинен отримати осудження. Але саме Христове замісництво, оця смерть, страждання там на Голгофі, вони дарують нам амністію. Ми міняємося з ними. Ми отримаємо праведність Христа, а наше покарання Він бере на себе. 1 Петра 3,18. 1 Петра 3,18. Бо й Христос один раз постраждав, був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних. І так Христос постраждав був за що? За те, щоб Він щось вчинив неправильно. Ні, тут написано за наші гріхи. Щоб привести нас до Бога, тобто оцей шлях примирення, праведний за неправедних. Саме Він, праведний, постраждав за нас, щоб дарувати нам оцю амністію. І також там на Голгофі Христос не лише зняв з людей звинувачення, Він дав нам ще, ми говорили, синівство. Він повернув втрачене синівство. І найяскравіше, я думаю, цю історію ілюструє нам фактично притча про блудного сина. Коли в батька було два сина, один захотів собі, знаєте, вже свободного такого життя. Батько, дай мені спадщину, я піду, буду жити сам, керувати своїм маєточком буду сам, буду гроші заробляти. І, знаєте, мріяв про те, що зможе сам краще всім цим впоратись. І, можливо, буде ще багатший і менше робити доведеться. Але, отримавши свою частину, пішов І все розтратив. Тому що іноді здається, що можна все самому зробити, справитись, але ці гроші швидко закінчились. І залишаючись без вже грошей, ти залишаєшся і без друзів. Тому що друзі є зазвичай тоді, поки в тебе є гроші. Ну, особливо такі друзі в кавичках. Справжні тут і так підтримують тебе. А от такі нема тепер оцих друзів, які швиденько появились, поки в нього були гроші. Нема грошей, нема роботи, нема житла, нема нічого. Є тільки свині, біля яких йому доводиться сидіти, тому що він їх пасе і заробляє за це копійки. І ось тут до нього приходить це розуміння. Потрібно повернутися до батька, попросити прощення. І він повертається, батько його приймає. Ми з вами також відвернулись від Батька Небесного, Бога, пішли на свої дороги і втратили це синівство. Але є можливість повернутися назад. Христос дав цю можливість. Там, на Голгофі, Він дав можливість примирення між нами і Богом Отцем. Тому що гріх, він розділяв нас, як прірва певна, знаєте, між Богом і людьми. І Христос став цим містком, який дає можливість поєднатися людині з Богом. Але все залежить від нас, чи ми йдемо назустріч до Бога. Як оцей блудний син, знаєте, він міг би там біля тих свиней сидіти все своє життя. Але він переосмислив і каже: встану, піду до батька мого. Нам також в своєму житті також потрібно зробити ці кроки, розуміючи, що нам потрібно йти до Бога, повертатись до батька. Якщо сьогодні є ті, хто ще далі від Бога, хто ще не повернувся, хто не зробив ці кроки, є можливість переосмислити своє життя, зрозуміти, що те життя, яке ви маєте, можливо, воно жалюгідне через те, що ви просто відвернулися від Бога. Через те, що в свій час Бог пропонував вам свою любов, а ви відвернулися в іншу сторону і пішли зовсім іншим шляхом. Потрібно повернутися до Бога і примиритися з Ним. Христос відкрив нам цей шлях назад. І Небесний Батько очікує тих, хто повернеться, як батько цей притчі про блудного сина стояв, виглядав, коли ж той син буде повертатися. Тому через жертву Христа ми отримали з вами Боже прощення і всиновлення. Але в той момент, знаєте, Марія, яка стояла там біля Христа, їй було тяжко все це ще збагнути. Ми зараз все це розуміємо, тому що дивимося вже з позиції 2000 років пройшло після тих подій.
Ми з вами читаємо вже багато-багато, знаєте, текстів Нового Заповіту, які роз'яснюють це. А вона стояла там, дивилась на те, як помирає її син, і казала: Господи, чому? Навіщо? Яка ціль всього цього? І єдине, що їй залишалося вірити в те, що план Божий відносно страждань її сина має досконалу ціль. Їй потрібно було довіритися і сказати: Господи, я не розумію, але я довіряю Тобі. Так само і в нашому житті. Є безліч ситуацій, коли ми не розуміємо, чому відбувається те чи інше. Але якщо ми любимо Бога, якщо ми йдемо вслід за Ним, то нам потрібно просто сказати: Господи, я не розумію, але довіряю, що Ти навіть, можливо, незрозумілі мені обставини повернеш на добро, скеруєш, направиш, підтримаєш, тому що Ти люблячий Батько Небесний. Нехай Господь допоможе нам в цьому, щоб і в цей день святковий Стрітення ми згадали, знаєте, про те, що найважливіша зустріч – це наша зустріч з Богом. І якщо хто не пережив її, є можливість в сьогоднішній святковий день зробити це, прийти до Господа з молитвою покаяння. Нехай Господь допоможе в цьому нам. Зараз помолимося. Амінь.